Запоріжсталь – це не лише гарячі цехи. У спільній справі великого металургійного виробництва задіяні багато людей у різних підрозділах підприємства, як, наприклад, цех водопостачання. Його називають кровоносною системою комбінату.
За этим простым названием стоят сотни километров трубопроводов, десятки насосных станций, опять же сотни насосных агрегатов, вспомогательного оборудования.
Жоден виробничий процес на підприємстві не відбувається без води.
Мы подаем на мартеновские печи, на доменные печи, аглофабрика, и на охлаждение печей, и на бытовые какие-то нужды. Ну, без воды никуда.
Навіть з початком повномасштабної війни роботу тут, на головній насосній станції, не припиняли.
Мы следим за амперажами, за оборудованием, за тем, чтобы оно нормально работало. Потом мы следим за уровнями, чтобы нормально подать на потребителя.
Загалом на комбінаті більше 10 дільниць та служб, які відповідальні за водопостачання.
Главная насосная станция, оборотный цикл газоочисток доменных печей, мартеновских, окалиносодержащих стоков, механо-, электро-, энергослужба, на плечах которых лежит поддержание работоспособного состояния оборудования, сетей, коммуникаций. Также нельзя тут не упомянуть о комплексе шламоудаления. Да, это также немаловажная часть нашей работы.
Для багатьох запоріжсталівців, зокрема і в цеху водопостачання, робота на комбінаті стала сімейною справою.
У меня родители тоже работали на комбинате «Запорожсталь», поэтому после того, как, так сказать, поучился немножко и, естественно, пришел сюда.
Цьогоріч гучних святкувань ювілею цеху та комбінату не буде, бо ж всі чекають найважливішого.
Хочется пожелать самого главного. Это мира, это победы нашей страны над оккупантами. Ну а дальше все остальное это уже не имеет значения, все остальное будет у нас.